Доброго дня, вас вітає Полтавщина. Сьогодні будемо висівати все насіння. Тільки зараз приготуємо землю під посадку. Викопуємо канавку, отаку, кладемо бур'ян, чи соломку, чи бур'ян, що є. Рідесенько сипемо нітроамофоску і засіб від капустинки. Заливаємо це все водичкою із курячим послідом і засипаємо. Це для того, щоб бур'ян почав перегнивати. І так робимо далі. Готуємо місце, щоб саджати бахчу. Отак висипаємо перегною, підсипаємо трішки нітроамофоски. Це все воно буде зарите внутрь. Попіл, жменьку гарну. Отак, да. Отак. І це все зараз перекопуємо. Отаке буде місце для бахчі. Так, перемішуємо. І там земелька буде і вдобрена, і з соломкою. Те, що треба. Так, на ці мої куточки насипаємо нітроамофоску. І оце все, що тут лежить, соломку, і бадилля, і шкаралупи, все-все перекопуємо туди. Підживляємо нашу земельку і розпушаємо. Ось так. І цей куточок, і цей куточок так само будемо робити. Готуємо землю для посадки. Приготували землю і зараз висаджуємо. Тут у нас будуть дині на цій грядці, а далі кавуни, кукурузку будемо висаджувати, огірочки, будемо висаджувати кабачки. Усе, що насіння, все-все-все будемо сьогодні садити, висівати. Так, що ми робимо? Ми нашу земельку підготовану гарнесенько поливаємо розчином перегноя курячого посліду. Робимо луночку, мокреньку, гарнюню. Ось так. І висаджуємо насіння. Так, тут у нас диньки. Кидаємо Три диньки, три насіннячка. Отак. І це та, що куплене насіння, що куплена динька була. І кидаємо дві колгоспниці. Ось так. Що зійде, те й зійде. Ось так. Закидаємо мокреньким, бо там є трішечки вже, що проклюнулося насіння. І прикриваємо, щоб не дуже обвітрювалося. Переходимо далі. На цьому краєчку диньку на солоду. І знову кидаємо ту диньку, що куплена. Яка зійде, така й зійде. Колгоспничку. О, земелька гарна, рихленька, пухкенька. Засипаємо і трішки підмульчовуємо. Так, пішли далі. Тут у нас починається грядка кавунів. Так, оце ось наш вогник. Це той, що я зібрала із свого, що в мене визрів кавунчик. А це той, що куплене насіння. Кидаємо трішечки того й того. Може, те зійде, може, те зійде. Отак. По 5 насінин бросаємо сюди. Кидаємо, так розтягнемо. Розтягнемо, хай буде. Гарненько тут усе є. І засипаємо. Гляньте, земелька рихла, гарна. І прикриваємо. Пішли далі. Висіваємо і огірочки. Робимо так само луночки. Земля у нас підготована. Робимо луночки, заливаємо водичкою і все. І садимо огірочки. Ось на такій відстані огірочки, ось так. Кидала по одному зерняті, чи зійдуть, чи не зійдуть, будемо дивитися. І заодно вже в огіркову грядку висадила і розсаду мою. Ось такі мої огірочки. Вже висадили все. Підготувала земельку під кабачок. Цього разу саджаю їх просто поряд. Кидаємо насінинку, одна жовта, одна зелена. Підливаємо гарненько.
І закапуємо. Оце вам і вся посадка. Такі в мене великі висадки, що страшно глянути. <laughs> Шуткую. Полуниця тут поруч. Усе виросте. Сонечко блисне, то виросте. У нас знову похолодало. Сьогодні 14 градусів, а завтра навіть буде 10. Вночі 5-6. Але найстрашніше так це вітер. Холодний північний вітер. Ще в мене залишилося посадити кукурузку отут між ранньою капустою. Я її вже садила, але вона десь ділася і треба її пересаджувати. Ось те саме роблю. Луночку. Ось тут горошок поближче до горошка, бо горошок скоро знімемо, кукурузка ростиме. Ось так. Копаю луночку, заливаю гарно водичкою піддобреною і саджаю. Нічого нового. Ось так. Так, по три насінинки буду кидати. І засипаємо. Трішки мульчуємо. Ось так. На цьому краю буде три. Отам, мабуть, посаджу два. І там штук 4 луночки. Ну і все. Вон у мене ще кукурузка залишилась. Професійне насіння. Будемо висаджувати. Вирішила тут між двома рядками посередині. Кину, у мене там трошки залишилося кавуна. Кину кавуни. А капусту виберу, останеться кукурузка, а між ними може й вирости кавунчик. Зараз так і зробимо. Так ми висівали наше насіння. Є й баштан, є й кукуруза, огірочки, кабачки. Усе висадили. І тепер хай воно собі з Богом росте. На цьому сьогодні все. До скорої зустрічі, до побачення. Усім пока-пока.